Перед тим, як створити це відео, я прочитав багато інформації про ан-225 «Мрія». І зараз вам розповім про найцікавіші факти, про які ви могли не знати. Тому ставимо наперед вподобайку та підписку і починаємо. Почну я з того, як створили цей літак. Все почалося з Ан-124-100 «Руслан», який створили в 1982 році. Процес будівництва «Мрії» почався у 1985 і тривав лише 3,5 роки, що є досить швидко. До прикладу, Руслана конструювали аж 9 років. І вже 21 грудня 1988 року надлітак здійнявся в небо. І, до речі, ось зараз я вам показував архівні фото. А ви помітили, що навіть попри те, що «Мрію» сконструювали в СРСР, назва написана саме українськими літерами і саме через «І». Приємно, що конструктори дали літаку саме таке ім'я. Але що ж сталося після час першого польоту? Тоді почалась погана погода, і політ тривав тільки 1,5 години. Проте навіть за такий короткий час пілоти-випробувачі отримали всю потрібну інформацію і пізніше зазначали, що якщо конструктори будуть створювати такі літаки, то потреби у льотчиках-випробувачах не буде. А далі, 3 травня 1989 року, «Мрія» зробила перший політ з кораблем «Буран». Зараз ви бачите ці раритетні кадри. Тоді літак здійснив 14 польотів з загальною тривалістю в 28 годин. Але вже в 1994 році «Мрія» здійснила свій останній політ. Криза 90-х не дозволяла Україні експлуатувати такий літак. З Ан-225 були зняті компоненти, які можна було б використовувати для ремонту Ан-124, а корпус довгі 7 років простояв на аеродромі Гостомель. Але невдовзі державне підприємство «Антонов» знайшло нішу великогабаритних вантажів, для яких не вистачало потужностей Ан-124 «Руслан». Тому вже 7 травня 2001 року «Мрія» була відновлена. Щоб порівняти розміри, ви можете уявити, що в його вантажний відсік поміститься 200 автомобілів «Ланос». Правда, їх доведеться ставити один на одного. А тепер я розповім про дуже корисні вантажі, які перевезла саме «Мрія». Протягом 10-11 листопада 2004 року цей літак доставив 6 сільгосплітаків з Турції до Лівії, щоб допомогти боротись з нашестям сарани. А 3 грудня 2005 року «Мрія» доставила 75 тисяч коробок подарунків для українських дітей, які привезла з Великої Британії. 2009 рік зовсім потрапив в книгу рекордів Гіннеса. 11 серпня цей літак доставив генератор з Німеччини до Вірменії вагою 187,6 тонн. Це було грандіозне досягнення і найбільший вантаж, який був перевезений саме літаком. У лютому 2010-го Ан-225 допомагав ліквідувати наслідки землетрусу на Гаїті. Тоді він перевіз будівельну техніку загальною масою в 108 тонн. А 25 березня 2011 року «Мрія» доставила в Японію, яка постраждала від стихійних лих, гуманітарні вантажі, генератори та інше обладнання вагою в 140 тонн.
14 листопада 2013 року Ан-225 допоміг відновити філіппінську електростанцію, перевізши трансформатор та інше обладнання вагою 180 тонн. І це лише на 7,6 тонн менше, ніж в 2009-му, що ще раз довело, наскільки цей літак потужний. Також до війни цей літак іноді транспортував військову техніку НАТО. Але про ці польоти відомо не надто багато через секретність інформації. Але найвизначнішим для мрії був саме 2020 рік, бо тоді літак в прямому сенсі цього слова рятував Європу та Америку від корони. Також цей літак є володарем багатьох почесних рекордів. Так, 22 березня 1989 року Ан-225 встановив 110 світових досягнень. Також цей літак має найбільшу злітну масу – 640 тонн. До цього рекорд в 404,8 тонни належав американському літаку Boeing 747-400. Але мрія змогла перевершити цей рекорд і одразу на 235 тонн. А найважчий комерційний вантаж він підняв в небо 11 вересня 2001 року. Його вага становила 253,8 тонни. Ще 6 рекордів Ан-225 поставив у 2004 році, коли летів з вантажем 247 тонн з Праги до Ташкенту. Також у 2012 році на його борту було влаштовано найвищий в світі картинний показ. Тоді він підняв 500 картин від 90 художників на висоту 10 500 метрів. Також в 2021 році 8 атлетів-українців потягнули мрію, встановивши рекорд. Але 27 лютого в результаті російського вторгнення вона згоріла. Офіційна версія, чому літак залишився в аеропорту – поломка двигуна. Але оскільки в відкритих джерелах я знайшов інформацію, що ще в січні Німеччина пропонувала перемістити всі літаки ДП «Антонов» до своєї країни, тому думаю, що за місяць можна було і поремонтувати двигун. Хоча, з іншої сторони, 24 лютого «Возьмем Київ за 3 дня» не здавалося вже й таким божевільним планом, особливо враховуючи настрої певних політиків. Тому під загрозою знищення країни порятунок мрії не був вже й таким нагальним. Але як би там не було, ці кадри виглядають жахливо. І найбільше мене вразило відео від Дмитра Антонова.
Мы всегда, когда подходим к самолету, к нашему любому, обязательно небольшое такое поглаживание должно быть по фюзеляжу. И мы подходим к нему, и каждый, буквально член экипажа, говорит: привет. И да. Ну что, привет, самолет.
Это ужас.
Але вже 7 листопада 2022 року з'явилась інформація, що недобудовану мрію відновлять. Але це вже буде інший літак. Вся авіоніка першої версії згоріла. І я так розумію, що там залишилась тільки частина хвоста і не факт, але можливо пара двигунів. Тому новий літак може унаслідувати багато компонентів від західних літаків. Припускаю, що там можуть стояти компоненти від літака Boeing 747-8, оскільки це дуже вдала база, на якій побудували дуже багато літаків. Наприклад, Boeing 747 Dreamlifter та навіть двофюзеляжний Stratolaunch. Але про це я розповім вже в цьому відео. Перегляньте, воно того вартує.